Та інших. Ситуація в корні змінилася.
Доброго дня! Доброго дня! Всі вчимося гулять в футбол.
Максим, правильно.
Давайте построїлись, покажіть всі свої. А, молодець!
А малявочку як звати?
А це у нас Вероніка.
Віка, да? Вона
Ліля. Це Надя у нас. Бачите, які в нас діти.
Люблю дуже, дуже.
З Україною
Нікого в світі не боюся.
І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як
Молодці. А хтось
четверо.
А читає.
Бачиш, як гарно. Саме маленькою. А дякую. Дякуємо. Скажіть спасибі.
Спасибі. Спасибо.
Я побачила любов в очах цих дітей, любов до своїх рідних, до своїх друзів, до вчителів, які опікуються їми, і до України, любити яку навчають їх в цьому закладі. І ми теж долучилися своєю часткою любові до цього закладу. Ми подарували їм подарунок, щоб їх серця зігрівалися цією любов'ю і теплом на майбутнє.
Наш заклад вже працює 16 років. Починали ми як Харківський обласний притулок для неповнолітніх. У 2012 році було прийнято рішення на 15-й сесії перефоліювати та перейменувати нас у Харківський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Однак хочу зауважити, що ці діти, як і ті, які перебували в притулку, як і ці дітки, вони потребують любові, потребують нашої доброти, теплоти. Налаштовані ми на повернення наших дітей до родини або до влаштування дітей до сімейних форм виховання.